Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тих, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю! Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з чотирнадцятого по двадцяте липня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Оновлення в уряді. Про масштабні зміни в уряді говорили вже давно. Чутки про відставку прем'єра Дениса Шмигаля були чи не щоліта. І ось, схоже, час настав. Після зустрічі зі Шмигалем тринадцятого липня президент Зеленський анонсував відчутну управлінську трансформацію. Однак стаття десять закону про правовий режим воєнного стану прямо забороняє зміну складу Кабміну під час війни. Раніше на це звернув увагу і депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський, наголошуючи на ризику втрати легітимності. Опозиція прямо заявляла про порушення. Парламент продовжив воєнний стан, а наступного дня порушить його статтею десять. Але, як зазначили у виданні Deutsche Welle, це спроба зняти внутрішню і зовнішню напругу, що накопичилась через управлінські негаразди в оборонній, соціальній та інфраструктурній сферах. А парламент просто ігнорує згадану норму, бо нібито політична доцільність переважає. Я ж хочу додатково зазначити, що статтю десять можна інтерпретувати інакше. Припинення роботи уряду не дорівнює його зміні. п'ятнадцятого липня стало відомо, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав у відставку. Рішення його звільнити Рада підтримала. За нього проголосував двісті шістдесят один депутат. Шмигаль виступив із заключною промовою у Верховній Раді, підсумувавши рекордну за тривалістю роботу уряду. П'ять років – це справді дуже тривало для Кабміну. Ці роки були найскладнішими в історії сучасної України через пандемію, вторгнення та енергетичні кризи. Головним пріоритетом, за його словами, була армія. Внутрішні ресурси спрямовували на оборону, а оборонна промисловість зросла в тридцять п'ять разів. Серед досягнень він назвав макрофінансову стабільність, регулярні соцвиплати, сто тридцять сім мільярдів доларів допомоги від партнерів, прорив у цифровій інфраструктурі, освіті та євроінтеграції. Україна, за його словами, виконала вісімдесят відсотків угоди про асоціацію та відкрила переговори про вступ до Є С. Відставка Шмигаля дорівнювала відставці всього уряду. Тож голосування за новий склад Кабміну призначили на сімнадцяте липня. Власне, сенсації щодо прем'єра, чи точніше вже прем'єрки, не сталося. Як і обговорювалось протягом тижня, як стало зрозуміло з пропозиції президента Зеленського, нею стала Юлія Свириденко. Її кандидатуру підтримали двісті шістдесят два народні депутати, здебільшого від «Слуги народу», «Довіри», «За майбутнє» і «Відновлення України».
Свириденко раніше обіймала посаду першої віцепрем'єрки та міністерки економіки. Виступаючи у парламенті після призначення, вона заявила: новий уряд бере курс на самодостатність, військову, економічну та соціальну. Серед перших кроків – якісне забезпечення армії, збільшення виробництва зброї, дерегуляція економіки та підтримка українського бізнесу. У складі Кабміну немає нових облич. Відбулися кадрові перестановки та зміни в структурі міністерств. До нового складу Кабміну увійшли Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, Олексій Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства, раніше перший заступник міністра економіки, Світлана Гринчук, міністерка енергетики. До цього очолювала Міністерство захисту довкілля. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Раніше перший заступник міністра фінансів. Герман Галущенко, міністр юстиції. До цього очолював Міністерство енергетики. Тарас Качка, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Раніше заступник міністра економіки, торговий представник України. Свої посади зберегли Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку інфраструктури та територій, Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Сергій Марченко, міністр фінансів, Наталя Калмикова, міністерка у справах ветеранів, Матвій Бідний, міністр молоді та спорту, та Оксен Лісовий, міністр освіти і науки. Що ж, не побачили ми у цих переліках зі старого складу хіба що Ольгу Стефанішину та Олексія Чернишова. Вже з переліку посад можна було помітити деяку реорганізацію, зокрема те, що Міністерство економіки, Міністерство захисту довкілля та Мінагрополітики об'єднали в одне. Міністерство соціальної політики тепер відповідає і за національну єдність. Також, що цікаво, Міністерство оборони об'єднано з Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості. Його очолив Денис Шмигаль, колишній прем'єр. Новоспечений міністр оборони Шмигаль під час виступу в парламенті окреслив свої перші пріоритети на новій посаді. Один із головних – відновлення довіри до командування Зе Ес У, зокрема в контексті мобілізації. За словами Шмигаля, саме довіра є ключовим до того, щоб люди не боялися йти до війська і щоб не виникала потреба у силових методах призову, про які періодично з'являється інформація. Міністр наголосив, багато українців добровільно вступають до війська, і про них варто говорити більше. Саме на них, каже Шмигаль, має бути зорієнтована вся система оборони, від забезпечення до ухвалення рішення. Також він прокоментував ідею об'єднання Міноборони з Міністерством стратегічних галузей промисловості. За його словами, нині між цими структурами є конкуренція, яка гальмує процеси, а злиття має пришвидшити роботу та покращити координацію, що особливо важливо в умовах протистояння. Президент Володимир Зеленський анонсував наступні кроки, зокрема, подальше оновлення безпекового та дипломатичного секторів у найближчі дні, І вже вісімнадцятого липня стало відомо про призначення нового секретаря ер ен бе о. Ним став Рустем Умеров, колишній міністр оборони. Зеленський доручив йому активізовувати переговори з ер еф. Йдеться про так званий перемовний трек, зокрема реалізацію домовленостей після другої зустрічі в Стамбулі. Крім цього, Умеров має домовлятись про зброю і спільне виробництво з партнерами, посилити технологічний напрямок роботи ставки і проконтролювати, щоб усі рішення ер ен бе о були не тільки ухвалені, але й втілені. Тож, як бачимо, ситуація з оновленнями в уряді – ті самі гості в ту саму хату. Через це, з одного боку, немає завищених очікувань, а з іншого, у суспільстві лишається питання, навіщо ж це все? Можливо, ідея в тому, що у міністрів на одних тих самих позиціях за довгий час могло замилитися око. І може бути, що на нових позиціях вони запропонують більш ефективні рішення. Також частково це робота із суспільним негативом і втомою.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Зайде будь-де. Легендарний поєдинок. Вечір дев'ятнадцятого липня став справжньою подією для світу боксу. На лондонському стадіоні Вемблі зустрілися двоє титанів надважкої ваги – українець Олександр Усик та британець Даніель Дюбуа. Цей реванш не просто ще один поєдинок, це історична сторінка в кар'єрі обох спортсменів зі званням абсолютного чемпіона світу на кону. Нагадаю, перший бій у серпні двадцять третього року у Польщі вже залишив по собі гучні суперечки. Нокаут Усика у дев'ятому раунді підтвердив його майстерність, але сумніви через неоднозначне падіння у п'ятому раунді розпалили дискусії у фанатів і експертів. Після того у травні двадцять четвертого Усику вдалося здобути абсолютне чемпіонство в бою з Тайсоном Ф'юрі, тим самим повторивши досягнення минулого століття у виконанні Ленокса Льюїса. Але Усик носив це горде звання, на жаль, недовго. Звання чемпіона за версією ай бі еф мало втратити чинність після першого червня двадцять четвертого року через прострочення терміну обов'язкового захисту титулу. Усик звернувся до федерації з проханням скасувати це правило задля можливості реваншу із Тайсоном Ф'юрі. Однак, не дочекавшись відповіді, двадцять п'ятого червня того ж року він офіційно відмовився від цього титулу. Із реваншу із Ф'юрі Усик теж вийшов переможцем. І от знову настав час поєдинку за звання абсолютного чемпіона, який мав розставити усі крапки над «і». Окрім того, українець офіційно оголосив, цей бій найімовірніше його передостанній у кар'єрі. Напередодні реваншу із Даніелем Дюбуа він підтвердив такі наміри в інтерв'ю і ес пі ен та заявив, що хоче провести останній поєдинок на рідній землі. За словами Усика, він планує ще близько двох років у професійному спорті і хотів би, аби одним із фінальних боїв став поєдинок у вільному Києві. Олександр Усик відкрито говорить про те, що після багаторічної кар'єри у спорті хоче нарешті присвятити себе родині. Його діти дорослішають, і боксер зізнається, час, проведений з ними, безцінний. А натомість надто багато років він був відсутній через тренування, збори та бої.
Усик каже, що після поєдинків, які ще має провести, мріє жити з родиною повноцінно, бути поруч не епізодично, а щодня. Але наразі чемпіон працює над тим, щоб забезпечити їм стабільне майбутнє. Реванш із Дюбуа теж дав таку можливість. Призовий фонд бою становив близько двохсот мільйонів доларів, і Усик отримав із нього сто тридцять два мільйони. І це найбільший гонорар у своїй кар'єрі. Для порівняння, ще два роки тому Усик отримував шість мільйонів доларів за бій з тим же Дюбуа. У травні двадцять четвертого року за перемогу над Тайсоном Ф'юрі сто чотирнадцять мільйонів. Прогрес очевидний, його заробітки зросли у понад двадцять разів. Усик в Лондоні ще й культурний амбасадор України. За кілька днів до реваншу з Дюбуа він нагадав світові, що українська боротьба – це не тільки про зброю, це ще й про культуру, яка відновлюється попри все. чотирнадцятого липня Усик разом із Річардом Бренсоном урочисто відкрив у самому серці Лондона на Трафальгарській площі мозаїку алегорської «Боривітер». Її оригінал був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Маріуполі. У дві тисячі двадцять другому році він зазнав серйозних пошкоджень внаслідок російського вторгнення. Усик представив відновлений Боривітер і чітко окреслив свою мету – зібрати кошти, щоб допомогти українським родинам, які втратили домівки через агресію окупанта. «Ми відбудуємо країну як мозаїку, фрагмент за фрагментом», – сказав він. Перед гучним реваншем на лондонському стадіоні Вемблі Олександр Усик і Даніель Дюбуа зустрілися у символічному поєдинку поза рингом у битві поглядів. Це була перша очна дуель суперників перед боєм за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Бійці стояли обличчям до обличчя на фоні Вемблі, арени, на яку було продано понад дев'яносто тисяч квитків на їхній бій. сімнадцятого липня відбулася прес-конференція – фінальна зустріч бійців перед головним поєдинком. Наш чемпіон виглядав впевнено, а ще й символічно. Прийшов в образі гетьмана Скоропадського, у чорно-білому убранні, яке викликало овації у залі і, безумовно, не залишило байдужим суперника. Усик зазначив, що його головна мотивація – це українці, які воюють на фронті. Зі свого боку Даніель Дюбуа заявив, що став небезпечнішим і досвідченішим, а бій хоче присвятити пам'яті свого батька. Олександр Усик показав рекордну вагу у своїй кар'єрі напередодні реваншу з Даніелем Дюбуа. На офіційному зважуванні перед боєм за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі українець зафіксував сто три і один кілограм. Це на нуль цілих шість десятих кілограма більше, ніж перед боєм із Ф'юрі, та майже на три кілограми більше, ніж перед першим поєдинком із Дюбуа. Втім, навіть із новим рекордом Усик виявився легшим за британця. Дюбуа показав вагу сто десять і п'ять кілограма і таким чином переважив суперника на сім і чотири кілограма. Це теж зміна, адже порівняно із першим боєм він став легшим майже на п'ять кілограмів. Тож Олександр Усик зробив це вдруге. І щоразу ми дивимось і аж не віриться, наскільки ж він крутий. Олександр Усик знову чемпіон, яким пишається вся Україна. Абсолютно непереможний український боксер. Символ того, що українська сила тримає світовий ринг. Що ж, залишається сподіватися на здійснення його мрії – поєдинку у вільному Києві.
Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Конгрес у Сеулі. З дванадцятого по шістнадцяте липня відбувся найбільший політологічний форум світу – Міжнародний конгрес політологів. Подія зібрала понад три тисячі п'ятсот учасників зі ста країн, і мені випала нагода долучитись. Організатором традиційно є Міжнародна асоціація політичної науки International Association for Political Science. Якщо шукати аналогію, то це як Міжнародний олімпійський комітет, тільки для політологів-науковців. Конгрес проводиться раз на два роки, щоразу в новій країні. Цьогоріч він відбувся у Південній Кореї, в Сеулі, в одному з найбільших і найсучасніших центрів міста КОЕКС. Рівень події був вражаючим. Конгрес відкривали президент, прем'єр-міністр і спікер парламенту Республіки Корея. Захід отримав широку увагу з боку південно-корейських ЗМІ. Центральна тема цього року – виклики авторитаризму в умовах глобальної політичної поляризації. Водночас обговорювалися і десятки інших важливих напрямків – від безпекового порядку до свободи слова, кліматичної політики, міграції, ролі медіа і війни. Тема України звучала гучно та на багатьох панелях. Доповідь, з якої я мав честь виступати, була присвячена темі нового світового порядку, одній із найгостріших у сучасному геополітичному контексті. У центрі питання – чи живемо ми в однополярному світі, чи вже давно перейшли до багатополярності без єдиного глобального лідера? Якщо коротко, то в концептуальній рамці йдеться про те, що після дві тисячі восьмого року за океаном втрачають як інституційну, так і моральну гегемонію. Китай, попри зростання економічної ваги, не прагне стати глобальним лідером, бо це занадто дорого. А Є С, Індія, Туреччина, Бразилія – локальні центри сили, але не гегемони. Ми спостерігаємо не просто зміну балансу, а свідоме уникнення гегемонії з боку Китаю. Змагання цивілізаційних моделей. Світовий порядок більше не визначається чіткими полюсами. Це ще не висновок, це моя гіпотеза. Але вона викликала інтерес і запитання, зокрема щодо критеріїв гегемона і ролі Є С. Обговорював це з колегами з Угорщини, Польщі, Туреччини, Японії, Сингапуру, Мексики, Китаю і інших країн. Також долучився до дискусії, зокрема з професором із Майамі, який аналізував агресію Р Ф з погляду міжнародного права. Попри всю актуальність української тематики, офіційної делегації від нашої держави не було. Усього троє учасників-політологів представляли Україну. Для порівняння, польська політологічна делегація нараховувала понад сто п'ятдесят осіб. Та навіть за таких умов нам вдалося зробити важливе – організувати круглий стіл на тему свободи медіа, де офіційною мовою була українська. Це вперше, коли українська пролунала на конгресі саме в статусі офіційної мови секції. І це не просто символічно, це знак, що Україна стає повноправною учасницею глобального політологічного наукового діалогу. Для мене особисто це був перший конгрес Міжнародної асоціації політичної науки, але це вже десятки змістовних розмов із представниками провідних світових академічних центрів. І вони звернули увагу, що в Україні є політологи, наукова традиція, є ті, хто може дискутувати на світовому рівні, і, на мою думку, саме через таку присутність ми можемо впливати на те, як світ сприймає Україну. Наше протистояння, наш досвід і наші виклики.
Нам потрібно не лише чути, як нас бачать, а самим формулювати це бачення. Саме в таких середовищах серед науковців, експертів і викладачів провідних університетів світу зароджуються ідеї, що згодом стають політичними рішеннями. І нам важливо бути в центрі цього процесу. Вдячний ipsa за цю можливість і чекатиму на зустріч у місті, до якого ведуть всі дороги у Римі.
Бойове зведення. Після резонансних заяв за океаном про термін п'ятдесят днів на припинення вторгнення диктатору Р Ф в Україні почали готуватися до нового етапу ескалації. За інформацією Anxious, Путін нібито заявив, що до початку вересня Р Ф повністю захопить чотири українські області – Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку. Тобто Кремль намагається нав'язати власну версію мирного врегулювання, реалізувавши свої військові цілі до можливих перемовин. На сьогодні ці завдання виглядають нереалістично. У Луганській області, попри кількаразові заяви Р Ф про повне звільнення регіону, насправді під контролем Збройних сил України залишається ділянка поблизу сіл Новоєгоровка та Надія. Це фіксує аналітична мапа проєкту Deep State. З початку липня росіяни активізували зусилля, прагнучи вийти на адміністративні межі Донецької області. Там ситуація найбільш напружена. У пріоритеті у них Покровськ, Костянтинівка, Селидове, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Російські війська протягом останніх тижнів просунулися на кількох ділянках фронту і наблизилися до Покровська та Костянтинівки, які опинилися під загрозою оточення. Окрім цього, за даними Deep State, армія Р Ф посилює тиск на лінії Велика Новосілка, Олексіївка, Новопіль. Цей відрізок фронту перебуває під постійними штурмами. Водночас аналітики зазначають, що просування противника повільне і фрагментарне. Тим часом Зе Ес У просунулися у східній частині села Товсте та на західній частині села Піддубне. Це підтверджують кадри з місцевості, опубліковані в мережі і проаналізовані аналітиками Інституту вивчення війни. У Запорізькій області більша частина території під контролем України, а російські війська перебувають приблизно за тридцять-сорок кілометрів від обласного центру. Щоб взяти місто, їм потрібно прорвати декілька ешелонів оборони, які створені українськими військовими з урахуванням досвіду двадцять третього — двадцять четвертого років. Водночас Зе Ес У просунулися у північно-західній частині села Кам'янське, що також підтверджується візуальними матеріалами від ай ес дабл ю. На Херсонщині форсування Дніпра залишається серйозним викликом для окупантів. Українські сили утримують позиції на лівому березі у районі Кринок, а також значну частину правобережжя. Захопити обласний центр Херсон без масштабної десантної операції та повного знищення українських опорних пунктів нереально. Українські сили оборони досягли деякого успіху на півночі країни, звільнивши населений пункт Кіндратівка, важливий опорний пункт противника на західному фланзі Сумського напрямку. Інформацію про втрату цього населеного пункту підтверджують навіть самі російські джерела. Для більшості українців цей тиждень видався тихішим. Повітряні тривоги були, але майже без наслідків. Це були сім ночей, коли багато хто вперше за довгий час міг поспати без вибухів.
Очевидно, в цьому допоміг приїзд поважного гостя з семиденним візитом до України. Але ми з вами розуміємо, що ворог за першої ж можливості про себе нагадає, тож знову доведеться бути готовими до ночей в укриттях. Зміни до держбюджету. В Україні грядуть оновлення у фінансуванні армії, міністерств і ключових програм. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про зміни до держбюджету на двадцять п'ятий рік. Отож, чому взагалі посеред року змінюють державний бюджет? І за рахунок чого знайдуться ці додаткові кошти? Нагадаю, що наприкінці червня уряд заявив про опрацьовані пропозиції змін, і Верховна Рада мала їх розглянути впродовж двох тижнів. Ішлося про збільшення видатків майже на чотириста п'ятдесят мільярдів гривень, з яких понад чотириста мільярдів мали піти на оборону. Пріоритети були зрозумілими: зброя, резервний фонд, підтримка ветеранів, технології для Мінцифри, харчування дітей у прифронтових школах та закупівля лікарських засобів для лікування тяжкохворих. А баланс змін за задумом має досягатися за рахунок зростання доходів і облігацій. шістнадцятого липня Верховна Рада підтримала в першому читанні третю версію змін до держбюджету. І тут бачимо справді суттєве збільшення видатків на оборону. Загалом фінансування армії та силових структур зростає на чотириста дванадцять і чотири мільярда гривень. Такі цифри оприлюднив нардеп Ярослав Железняк. За відповідний законопроєкт проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Що це означає на практиці і як же саме розподілять ці кошти? Отож, Міноборони отримає левову частку – триста одинадцять мільярдів гривень. Це кошти на зброю, техніку, боєприпаси, дрони, логістику й утримання армії. Ем ве ес отримає вісімдесят чотири мільярди. Це і поліція, і прикордонники, і Нацгвардія. Головне управління розвідки Міноборони – чотири і п'ять мільярда, ес бе у – один і шість мільярда, управління Держохорони – п'ятсот п'ять мільйонів, Держспецзв'язок – шістдесят чотири з половиною мільйона. Окрім того, ще десять і вісім мільярда гривень піде на сектор безпеки та оборони зі спеціального фонду, двадцять шість мільярдів до резервного фонду. Це кошти на непередбачені видатки, тобто ситуація, які не можна було передбачити заздалегідь. І ще п'ятнадцять з половиною мільярда гривень передбачено на інші нагальні потреби. десять відсотків податку на прибуток, який раніше йшов до бюджету Києва, тепер будуть переказувати до резервного фонду держави. І це рішення запрацює вже з першого серпня. На це відреагував мер Києва Віталій Кличко. Він наголосив, що ці гроші – це кошти киян, які використовуються на допомогу армії, на реабілітацію військових, на підтримку ветеранів, а також на забезпечення медицини, освіти і соціальних програм у столиці. Він вважає, що цей законопроєкт має виключно політичну мету створити враження, що саме він нібито не справляється зі своїми обов'язками. І за його словами, робити це під час війни особливо цинічно, адже страждають і військові, і звичайні мешканці Києва.
За словами мера, Київ і так віддає до державного бюджету близько шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, а також податки, що йдуть на потреби армії. Чому це важливо? Бо йдеться про додатковий фінансовий буфер – резерв, із якого можна швидко покривати критичні потреби. Зокрема, йдеться про виплати військовим, які, за даними Рахункової палати, вже зараз перебувають під загрозою через нестачу коштів у другому півріччі. Крім цього, законопроєкт передбачає зменшення бази для нарахування Є С В для військових і поліції, а це може вплинути на наповнення пенсійного фонду. Також підвищення прожиткового мінімуму для прокурорів, дозвіл уряду оперативно змінювати бюджетні призначення для сектору безпеки і оборони, а також їхня можливість перевищення держборгу, якщо йдеться про кредити від партнерів. Отож, на мою думку, ці зміни – це відповідь на поточні виклики і водночас частина боротьби за фінансову стабільність у другій половині двадцять п'ятого року. Тобто держава фактично шукає, де ще можна взяти гроші на протистояння, не залазячи ще глибше у нові борги. Але водночас є острахи, що деякі пункти можуть мати довгострокові ризики для пенсійної системи, зокрема, та прозорості управління бюджетом. Tomorrowland. Уже вісімнадцятого липня у Бельгії мав стартувати Tomorrowland – один із найвідоміших фестивалів електронної музики у світі. Але за два дні до відкриття несподівана і шокуюча подія. Тотально пошкоджена головна сцена. Що сталося і чи вдалося врятувати шоу, яке об'єднує людей із понад двохсот країн світу? Tomorrowland щороку проходить у бельгійському місті Бом і збирає понад сто тисяч гостей. Для фанів це не просто музика, це цілий світ, де панує гасло Live today, love tomorrow, unite forever. Жити сьогодні, любити завтра та єднатися назавжди. Гості фестивалю заселяються у Dreamville – офіційне наметове містечко з маркетами, зонами відпочинку, нічним життям, фактично як місто в місті. Але справжнє серце Tomorrowland – сцени, і особливо Main Stage. Її створюють щороку з нуля, із власною темою, архітектурою і шоу-програмою. У двадцять третьому, наприклад, сцена була Аркадіана, ніби з магічними замками з казок чи мультфільмів. Цього разу концепція була фантастичною – Орбис, світ льоду, кристалів і загадкової цивілізації. Сцени будували місяцями, вона була величезна, водоспади, фонтани, тисячі декоративних елементів. Після фестивалю її навіть мали перевезти у Бразилію для місцевого Tomorrowland. Але вона зайнялася. Причини ще з'ясовують. За неофіційною версією, усе могло статися під час тестування феєрверків. На цей момент на території працювали близько тисячі людей. Усіх, на щастя, евакуювали. Та попри це фестиваль вирішили не скасовувати. У день відкриття організатори повідомили, що змогли швидко зібрати альтернативний сет для головної сцени. І шоу все-таки відбудеться. Включно з виступом хедлайнера першого вечора нідерландського діджея Мартіна Гаррікса. Важко уявити, наскільки технічно складним є цей фестиваль з його масштабними спорудами та унікальними сценами. На жаль, навіть найменша помилка у монтажі чи під час підготовчих робіт може призвести до серйозних наслідків, як ось це загоряння.
І це не перший подібний інцидент. У дві тисячі сімнадцятому році уже таке було на фестивалі Tomorrowland. Багато фанатів наразі залишилися розчарованими, адже для багатьох цей фестиваль був мрією, подією, на яку вони чекали роками, а квитки разом із кемпінгом могли сягати і півтори тисячі євро в залежності від пакету. Так, справді шкода, що стільки зусиль і ресурсів згоріли вщент, але я вважаю, варто повернутися до позитивного. Фестиваль не скасували. Організатори дуже оперативно зібрали нову сцену на фоні згорілої, зробивши її частиною декорацій, і відчинили двері для відвідувачів. І що найважливіше, надзвичайна ситуація трапилася до початку фестивалю, коли на території були лише співробітники, яких швидко і безпечно евакуювали. Навіть страшно подумати, що могло би статися, якби це трапилося у розпал події, коли тисячі відвідувачів одночасно перебували на фестивалі поблизу сцени.
Що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож і традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.